Авантюрин – камінь, що захоплює з першого погляду. Його загадкове мерехтіння немов створене для того, щоб підкреслити красу кожної жінки. Цей камінь славиться своєю здатністю приносити щастя, впевненість та гармонію, а також надихати на нові звершення. У цьому відео ми разом створимо авторське намисто під назвою «Мереживо авантюрину». Прикрасу, яка не тільки додасть образу елегантності, але й стане талісманом у найважливіші моменти життя. Пориньте у процес створення краси, яка зачаровує. Заміри намиста. Довжина намиста 36,5 см, ширина трішки більше 4 см. Вага готового виробу 59 грамів. Матеріали та інструменти. Для створення цього намиста нам знадобляться авантюринові намистини двох розмірів 4 та 6 мм, чеський бісер 10 розміру, нитка для бісероплетіння Поліарт 60 або 40, ланцюжок з підвіскою, два з'єднувальні кільця, карабін, два протектори, бісерна голка, ножиці, плоскогубці для роботи з фурнітурою, дві додаткові намистини. Перед тим, як розпочати плетіння, поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Плетіння. Відрізаємо 1,5 метри нитки. Протягуємо нитку в голку. Проходимо голкою в допоміжну намистину. Кінець нитки залишаємо довжиною 20 см. Проходимо в намистину ще двічі в тому ж напрямку. Слідкуємо, щоб не проколоти голкою нитку, що вже в намистині. Ця намистина допоможе нам почати плетіння, щоб перші набрані бісеринки не втекли з кінця ниточки. Перший етап – набір бісеру. Одна сіра, три чорні, 6 сірих бісеринок, намистина авантюрину 4 мм та ще одна чорна бісеринка. Фіксуємо крок до першої з 6 сірих бісеринок. Рахунок з початку набору. Три сірі бісеринки фіксуємо до першої сірої бісеринки початку набору.
Три сірі бісеринки фіксуємо до другої сірої. Набираємо бісеринки, дві сірі та чорну, фіксуємо до намистини авантюрину. 5 сірих бісеринок фіксуємо до 9 сірих бісеринок, які розташовані навколо намистини з авантюрину. Одну сіру бісеринку зафіксуємо до 6 сірих бісеринок. Додаткові проходи в бісер навколо авантюрину забезпечують рівне обрамлення каменя. Три чорних фіксуємо до другої сірої бісеринки. Дві сірі та одну чорну фіксуємо до другої чорної бісеринки. Одну чорну та дві сірі фіксуємо до другої сірої бісеринки. Три сірі бісеринки, намистину та ще одну чорну бісеринку вплітаємо до другої сірої бісеринки. Три сірі вплітаємо до першої сірої бісеринки. Три сірі фіксуємо до другої сірої бісеринки. Дві сірі бісеринки та ще одну чорну фіксуємо до намистини авантюрину. 5 сірих бісеринок фіксуємо до 9 сірих бісеринок, які розташовані навколо намистини з авантюрину. Одну сіру бісеринку зафіксуємо до 6 сірих бісеринок. Три чорних фіксуємо до другої сірої бісеринки.
Повертаємося до кроку 8. Продовжуємо плетіння, поки намисто не досягне потрібної довжини. Продовження нитки. Під час плетіння нитку потрібно продовжувати декілька разів. Коли нитка стала короткою, виводимо її в бісерне полотно, де більше не потрібно плести. Відрізаємо нову нитку зручної довжини. Складаємо кінці ниток разом та зав'язуємо їх одним або двома вузликами. Подовжену нитку виводимо в робочу позицію, з якої продовжимо плетіння. Цей спосіб подовження нитки зручний, коли голка в бісеринки проходить декілька разів. Він гарантує, що вузлик не заважатиме плетінню. Кінці ниток, що залишилися, зарівнюємо ножицями. За допомогою голки ховаємо вузлик та нитки в плетіння. Залишки ниток обрізаємо. Другий етап. Підготуємо нитку із зафіксованою намистиною, як на початку плетіння. Початковий набір. 7 сірих бісеринок, намистина авантюрину 6 мм та ще одна чорна бісеринка. Фіксуємо крок до першої сірої бісеринки, рахунок з початку набору. Набираємо 12 сірих бісеринок. Повертаємося в 3 бісеринки, причому першу бісеринку пропускаємо. 5 сірих бісеринок фіксуємо до шостої сірої бісеринки. 3 сірі та одну чорну вплітаємо до намистини з авантюрину. Набираємо бісер. 4 сірі, чорну, сіру та ще одну чорну. Фіксуємо крок до четвертої сірої бісеринки цього набору.
Дві сірі бісеринки фіксуємо до 12 сірих бісеринок, які розташовані по колу намистини авантюрину. Дві сірі бісеринки фіксуємо до 7 сірих бісеринок. Набираємо одну чорну бісерину, меншу намистину, чорну бісеринку. Фіксуємо їх до третьої сірої бісеринки. 5 чорних бісеринок вплітаємо до останньої сірої. З'єднуємо верхню і нижню частину намиста. Набираємо дві сірі бісеринки. Проходимо голкою в середню бісеринку, яка розташована внизу біля намистини з авантюрину. Набираємо 6 сірих бісерин. Повертаємося в 3 бісеринки цього набору, першу пропускаємо. Дві чорні бісеринки фіксуємо до третьої чорної. Дві чорні, одна сіра та ще одна чорна. Вплітаємо їх до меншої намистини. Одна чорна та три сірих бісеринки. Фіксуємо набір до сірої бісеринки, що виступає. Три сірих бісеринки, велика намистина та ще одна чорна бісеринка. Вплітаємо їх до останньої сірої бісеринки в ланці. 5 сірих вплітаємо до сірої бісеринки. Дві сірі фіксуємо до останньої сірої бісеринки в цьому виступі. Набираємо 3 сірі бісеринки. Повертаємося назад в 3 бісеринки, першу пропускаємо. 5 сірих вплітаємо до третьої сірої бісеринки.
Три сірі та одну чорну вплітаємо до намистини авантюрину. Набираємо 4 сірі, чорну, сіру та ще одну чорну бісеринки. Фіксуємо крок до четвертої сірої бісеринки цього набору. Дві сірі бісеринки фіксуємо до 12 сірих бісеринок, які розташовані по колу намистини авантюрину. Дві сірі бісеринки фіксуємо до 7 сірих бісеринок. Набираємо одну чорну бісеринку, меншу намистину, чорну бісеринку. Фіксуємо їх до третьої сірої бісеринки. 5 чорних бісеринок вплітаємо до останньої сірої. Дві сірі бісеринки проходимо голкою в середню бісеринку, яка розташована внизу біля намистини з авантюрину. Повертаємося до кроку 11. Продовжуємо плетіння до кінця намиста. Коли намисто вже майже сплетене, закінчуємо плетіння на кроці 17. Далі я покажу, як закінчити нижній ряд намиста. Набираємо 5 бісеринок сірого кольору. Фіксуємо їх до третьої сірої бісеринки. Набираємо 3 сірі та одну чорну. Фіксуємо бісеринки до намистини авантюрину. Набираємо 6 сірих бісеринок. Фіксуємо їх до бісеринок сірого кольору навколо авантюрину. Дві сірі бісеринки фіксуємо до бісерного плетіння. Виводимо нитку по плетінню в верхню частину намиста.
Пришивання протекторів. Коли намисто сплетене, пришиваємо протектори. Набираємо одну сіру бісеринку і протектор на голку. Протягуємо їх по нитці до намиста. Проходимо в другий кінець протектора. Проходимо голкою в три сусідні бісеринки. Повторюємо прохід через протектор і бісеринки ще двічі для збільшення міцності. Виводимо робочу нитку всередину плетіння назустріч з ниткою, що залишилася від плетіння другого етапу. Зав'язуємо дві нитки разом одним або двома вузликами. Кінці ниток за допомогою голки ховаємо в плетіння. Зайву нитку обрізаємо. З другого кінця намиста знімаємо допоміжні намистини та пришиваємо другий протектор. Прикріплення застібки. Плоскогубцями розгинаємо кільце. Вставляємо в нього карабін і протектор. З'єднуємо кільце. З іншого боку намиста аналогічно прикріплюємо подовжувальний ланцюжок. Наше намисто готове. Воно виглядає просто неймовірно. Мерехтливий авантюрин у поєднанні з витонченим плетінням створює справжню магію. Це прикраса, яка підкреслить ваш образ, додасть загадковості й неповторного шарму. Дякую, що були зі мною під час створення цього намиста. Станьте частиною нашої спільноти спонсорів і отримайте доступ до колекції схем. Додаткова інформація в першому коментарі. Особлива подяка спонсорам каналу. Ваша підтримка надихає мене створювати нові цікаві проєкти. До нових зустрічей на каналі!